На півгривні більше. З 1 лютого за проїзд у міських тролейбусах пасажири викладатимуть по 1 гривні 75 копійок. Рішення про підвищення тарифу ухвалив виконавчий комітет Івано-Франківської міськради. Тут кажуть, збільшення тарифу – непопулярний, проте вимушений крок. Інакше комунальне підприємство «Електроавтотранс» збанкрутує.
Дуже важливе таке питання, як автошина для тролейбуса. Вона подорожчала на 1300 гривень. І це подорожчання йде особливо зараз, просто такими з дня подання, наприклад, підготовки цих матеріалів. От уже сьогодні якраз проплачував декілька коліс там, вже знову зросла вартість на 400 гривень. Тому, безумовно, за такими мастила це не то, що на відсотки, це в три рази все це подорожчало.
Збитковість перевезень муніципальним транспортом спричинює також дублювання тролейбусних маршрутів місцевими автоперевізниками. Так лише в одному із мікрорайонів на тролейбусних маршрутах комунальники нарахували понад 70 автобусів громадського транспорту. Нерівні умови конкуренції на ринку міських пасажироперевезень забирають у тролейбусів так званих платних пасажирів. За підрахунками, 15 років тому тролейбуси перевозили втричі більше людей.
Ми тоді випускали 28 одиниць раніше, зараз ми випускаємо 33 одиниці. Ми перевозили 12 мільйонів 800 тисяч. Якби мені зараз цих пасажирів і ту субвенцію, яку дає держава за пільгове перевезення, мені не потрібно підвищувати тариф. Я б наоборот, я навіть його знизив би до гривні.
У мерії пообіцяли, цього року до складу міжвідомчої комісії щодо проведення конкурсу автоперевезень запросять і представників комунального електроавтотрансу.
Там, де безпосередньо ходять маршрути тролейбусів, все-таки, щоб ми, напевно, що зменшили кількість маршрутів, відповідно, це позитивно позначиться на економіці нашого, підтверджую, нашого комунального підприємства. Це є логічно і це є правильно. І нам не потрібно буде піднімати в майбутньому тариф до 2 гривень.
Один єдиний нюанс, Леонід Іванович, щоб ми не нашкодили пасажиру, щоб ми не зробили з вами таку річ, коли ми це все відмінимо, і ви будете мати Радянський Союз, переповнені тролейбуси і незадоволених людей. Тут треба дуже виважено підійти.
Підняття тарифу дозволить підприємству погасити зарплатні борги перед працівниками, а також дещо оновити рухомий склад тролейбусного депо.
Нам порівняно з 13-м роком державний бюджет не додав 1 980 тисяч, і ми зараз маємо збитки по році 2 мільйони 600, відповідним чином недовиплачена зарплата ще за грудень місяць, а їх 100% гарантовано, що за січень місяць ми не виплачуємо.
Пасажири новому проїзному тарифу не надто радіють, проте визнають, електротранспорт за будь-яких обставин є найбільш доступним для пересічних івано-франківців, дешевше лише пішки.
Для кожного пасажира така ціна буде трішки, ну, недоброю, але, ну, оскільки така ситуація в країні, якось треба виходити. Ну, буду їздити далі громадським, коли не встигатиму, то маршрутними автобусами.
Я вважаю, що це не надто велике збільшення вартості. Але хотілося б, щоб трошки тролейбуси були інакші, якісь оновлені.
Я буду їхати, незважаючи на це, скільки він буде коштувати. Адже тролейбус, він дешевший від маршрутки і ним можна теж так само доїхати.
У міському бюджеті Івано-Франківська 2015 передбачені кошти на закупівлю кількох нових тролейбусів. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.